Друзі, привіт! Ось поросяткам від кнопи, від оцієї ось свині. Таке як в'єтнамка, ну не чиста. Ось такі вже вони, вже їм сьогодні тиждень. Кнопа сердиться, сердиться, кнопочка, сердиться, да. Не буду трогати маленьких. Холодно в нас, дощі. І он я поцепив, бачите, ось такий обігріватель. І вони там трошки їм тепліше. Ось такі вони вже потрошку підростають. Маленькі негодяї. Ні, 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 кнопа, кнопа сердиться. А тут, вон, бачите, вже он щось там нюхають гарбуз. Вже воно б'ються. Бачите? Ось такі вони. О, зараз вони будуть ось пить молочко, мабуть, чи ні. О, бачите. Бачите. Кушають, кушають. Ось такі вони маленькі. Мамка поїла. І вони тепер теж кушають. Так що підростають потрошку. Налупила вона дванадцять штук, залишилося, мабуть, десять, вроді би. Ще так дуже їх і не посчитаєш. Ні-ні-ні. А, придавила, ладно. Не буду її тривожити. Щас. А цим ось на ці на п'ять днів старші. Цим уже ось, це ось ця ось свиня здорова, Нюся. А ось ці маленькі чортенята. Бачите? Вже вони он на дворі, по коліна грязні. Граються, б'ються. О, як. Ось тут. Ось. Такі вже.
Підростають. Оці не мерзнуть. Цим нічого. Уже тут свиня ходить на дворі після дощу, стало мокренько. Треба принести свіжого їм сіна сухенького. Зараз ось підемо, принесемо сіна. Бачите, балуються. Б'ються між собою. А. Нюся гарбуз кушає. Дерть поїла, тепер їсть гарбуз потихеньку. Ось такі вони різнокольорові, підростають, граються, б'ються, вже шукають собі їсти, риються, ховаються. Ось тут свиня одервала. Ще, друзі, вам скажу. То мене питали, це ж не чиста мангалиця. Ні, чорна свиня це зовсім не мангалиця. Це кармал, вроді би кармал. Це я її купив там в одному місті, там помість дикого кабана, ще чогось, точно й не знаю. Вона здорова, як біла, і статура така, як біла, тільки трохи на ній шерсті більше. І чорна вона, як в'єтнамка кольором, ну повністю чорна. І іменно від неї поросята получаються більш трошки м'ясніші, ніж угорська мангалиця. Виход сала менший трохи, чим, чим м'ясо. Так що ось таке. А кнур же, Мадестік у мене угорська мангалиця. Кнур у мене один. А три породи свиноматок. Оце ось очки Нюся, здорова чорна. Ось Кнопа мала. І зараз вам ще покажу дві угорські мангалиці. А ось Мадестік, кнур. Мій. Це кнур, він у мене один. Хороший зась. Бачите, які ікла в нього. Мадестік. Давайте його за ушком почухай. Він любить, щоб його за ушком потюкали. Да. Ось такий він. Красавчик. Бачите? Великий. В екран не вміщається.
Так. Збігаються ось. А це ось чисто угорська мангалиця. Ось бачите, десь ті розбіглися. Ось рижик. Оце вони в мене в основному три кольори отакі ось. Ну, то он малете, такі мов сиві, білі. Ну, не білі, а сірі. Ось о, риже і, і жовтенькі оленята. Ось. Такі вони маленькі чортенята, бачите? Ці рижі. Бачите, вони ручні. Ті-ті-ті. Пошти ручні. О, ось. Це які. Це вже цим, це вже дорослі. Цим уже більше місяця. Ось так. Хавають. А отже, зараз ще покажу, ну ви бачили. А може хто перший раз дивиться мій канал. Оце ось їхні мамки. Оце ось Фрося. Бачите? Оце чисто породна угорська мангалиця. Бачите, шерсть. Он на вухові біле п'ятно. Бачите, біленьке, якось воно називається. Ну, після літа шерсть не дуже велика, все одно кучеряві. Уха вперед. І кругом соски чорні, кінчик хвоста чорний, ніс чорний, ніде білого не должно бути нічого. Шкіри білої не должно бути. Уха чорні. Ну, в смислі шкіра чорна. І уха, бачите, як у ландраса. Оце угорська мангалиця. А друга, зараз я покажу вам другу. Ось Дося. Це друга моя свиноматка. Тобто в мене дві свиноматки угорської мангалиці. Одна кармал здорова і в'єтнамка нечиста. Ось таку. А це ось поросята. Тут ось оце ось одна порося, що на откормі в мене угорська мангалиця. А це все поросята ось от чорної, од Нюсі. Бачите, які вони? Вони на зиму лахматі будуть.
<coughs> Ну, шерсть у них не кучерява, а така рівна трошки, можуть бути завитки. <coughs> Ой, вибачте. Ось такі. Ці вже ось думав на цій неділі одне зарізати. Ось цю може свиню, а може оту що далі. Ну, нехай підсохне потім. Так що ось таке, друзі. А ось уже позбігалися. Ну, Фрося. Ось. Друзі, позбігалися маленькі чортенята. Оце всі угорська мангалиця. Різнокольорові, видно, у роду тих були такі кольора. Їх взагалі говорили, а скільки? Три чи чотири, мабуть, кольори основних, чи три. Рижі, білі. Оце ось такі, як типа оленятка, я на них кажу. Ось такі жовтенькі. І є ласточка. Спина чорна, а пузо біле. Ну, у мене ось такі. Ось вони. Бігають, тут риються в мене. Бачите? Оцим уже, цих уже через тиждень будуть забирати. Ні, одинадцяте. Ага. Одним сьогодні місяць, а другим місяць і тиждень. І дев'ять днів, вірніше. Місяць і дев'ять днів і місяць сьогодні. Ото он більші і менші. Ось такі вони чортенята. Їдять усе підряд. Он, бачите, навіть ось о, дав їм дерть. Тут ячмінь, пшениця, кукуруза. Он кукуруза суха насипана, їдять. Гарбузи, воно. І лазять отут по грядках. Уже такого нема нічого на грядки, щоб вони шкоди наробили. Лазять, шукають, там травичка є люцерна. І ось так вони бігають. Ось такі вони пуцвінки маленькі. Так що, друзі, ось такий обзорчик. Поросятка ростуть. Думаю, завести собі ще достать дві свинки на свиноматки угорські мангалиці. Бо дуже багато заказів саме на угорську мангалицю, а їх мало. По шість вони привели, дванадцять оце. Ну, нічого, попробуємо розвести ще. Уже ось бачите, в них починаються завитки.
Ага. Особливо, коли вони трошки намокнуть. Вже завитки у них. Так що, друзі, ось таке відео. На цьому буду закінчувати. Кому сподобалося, ставимо лайк. Ну, а кому не сподобалось, дізлайк. Обов'язково підписуємося на мій, на мій канал "Сам собі Пан". Жмем на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. І до нових зустрічей. Пока. Слава Україні!